Як люди бачать вас у дружбі? Яка ви людина у дружніх стосунках? Зараз ви про це дізнаєтесь, тому скоріше поставте лайк цьому відео, це важливо для енергообміну. І підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі. Попереду дуже багато цікавих, корисних розкладів про ваше майбутнє, про вашого партнера, партнерку і так далі. І секрети по психології стосунків теж тут. А тепер, яка ви людина у дружбі, у дружніх стосунках, як бачать вас інші люди? Сонце, ну ви тільки подивіться, ви сонце, ви дуже активна у дружбі людина, ви тепло, ви енергія, ви проявляєте турботу про людей. Ну, сонце – це старший аркан, вас глибоко цінують за те, що ви як енерджайзер, може для когось, може даєте надію, віру, можете дати руку помощі, можете підтримати, пригріти, направити, роз'яснити, показати. Це теж сонце. Я вас з цим вітаю. Ну ви, як друг, ви сонце, ви сяєте, ви енергія, ви радість, ви можете щось, ну, людей або, знаєте, направити кудись, да, щось розказати, розкрити очі, або просто зігріти, да, проявити якусь турботу. Ставте обов'язково приймаю і дякую. І чекаю вас на особистих консультаціях.